Сьогодні 14 жовтня 2024 року. Ми на виставці Андрія Серебрякова, кращого баталіста українського, і хочемо задати йому декілька питань, а спочатку хай він представиться. Представся, будь ласка, Андрію.
Доброго дня, всіх зі святом. Мене звати Андрій Серебряков, я художник батального жанру, проживаю в місті Києві.
Андрію, скажи, будь ласка, чому ти вибрав саме отакий жанр, батальний жанр, і чому ти зображуєш саме козацьку добу переважно? Чому?
Шлях до батального жанру, <laughs> як не дивно, це почався з дитинства, потім було училище, наша художня академія київська. До речі, диплом був теж на козацьку тематику. Козацька тематика моя улюблена, і це якби найбільш близька до мене доба козацька 17-18 сторіччя.
Да, таке питання. Скажи, будь ласка, що ти можеш на сьогоднішній день сказати про українське козацтво і як ти позиціонуєш сьогоднішній день і українське козацтво?
Сподіваюсь, що, як і вся Україна, українське козацтво і відродиться після тяжких випробувань, які, на жаль, є саме в цей час. От.
Да.
Сподіваюсь на краще для країни і для козацтва.
Чи віриш ти в перемогу нашу?
Звичайно.
Дякую тобі, Андрію.
Навзаєм.
Сьогодні зараз буде вже відкриття виставки, сходяться люди. І я також хочу сказати, що Андрій запропонував прийняти нам участь у такому великому проєкті створення залу слави, нашої слави і княжеської доби, і козацької доби. І це дуже, на мій погляд, цікава ідея. Ми, як благодійний фонд «Козацький», долучились до цієї справи і будемо всіляко допомагати, щоб ця ідея, вона була впроваджена в життя. Будемо шукати спонсорів і маю надію, що ми все ж таки нашими колективними зусиллями ми зможемо реалізувати даний проект. Що ти міг би сказати про цей проект особисто?
Цей проєкт дуже потрібен для нашої країни. В багатьох країнах світу ці мистецькі проекти вже давно існують. А, на жаль, в Україні, в якої дуже міцна і потужна історія, і, на жаль, його зараз немає. Сподіваюся, що буде.
Я також сподіваюся, що буде, і розумію, що подібні проекти дуже важливі для виховання нашого молодого покоління, для того, щоб ми могли фіксувати події наших перемог і на цих перемогах будувати майбутні перемоги нашої держави і нашого народу. Правильно?
Так точно.
Дякую тобі, Андрію.
Навзаєм.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.